Доброго дня! Мене звати Юлія, я спеціаліст по обладнанню компанії ТОВ «Креосінерджі». Представляю вам новинку сучасного обладнання – сенсорний безконтактний дезинфектор. Це новий підхід для захисту та охорони свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Застосування сенсорного безконтактного дезинфектора – це оптимальний метод профілактики, коли відсутня можливість обробити руки за допомогою води чи мила. Згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, безконтактний дезинфектор – обов'язковий атрибут в місцях скупчення людей. Отже, розглянемо з вами модель дезинфектора NEOR S D десять. Що складається даний дезинфектор? Це металева стійка та сам дезинфектор, який виконаний з А Б С пластику. Унікальність даного обладнання саме сенсорна інфрачервона технологія, яка на сто відсотків захищає вас від зараження мікробами. Об'єм резервуару один літр. Об'єм порції всього один і два міліграмчика на одну обробку рук. Час реакції спрацьовування дезинфектора всього нуль двадцять п'ять мілісекунди. Спрацювання сенсора може бути від нуля до дванадцяти сантиметрів. Час роботи від акумулятора десять тисяч спрацювань. Об'єм резервуару один літр, якого вистачає до сімсот спрацювань. Система подачі антисептику саме заливна. Е, використовується антисептик в рідкому стані. В жодному разі не можна використовувати антисептик, е, густий. Живлення може бути від двох джерел. Це від батарейок, а також окремо може бути, е, доданий блок живлення, е, від розетки. Ну, я вважаю, що, звичайно, до-, е, краще від батарейок, бо ви можете це обладнання поставити в будь-яку зону. Отже, де може бути використаний даний дезинфектор? Будь-де, де є скупчення людей. Тобто це магазини, торгові центри, супермаркети, школи, дитячі садочки, лікарні, аптеки, будь-де абсолютно. Як ви бачите, це обладнання досить просте в користуванні, має сучасний класний вигляд е, і на сто відсотків захищає вас від зараження перехресної інфекції, е, завдяки відсутності контакту рук з дозатором. І в період пандемії цей товар є незамінним в будь-якому місті. І якщо є можливість захиститись, то по максимуму зробіть це. А ес де десять вам допоможе. Бережіть себе та своїх близьких. З турботою про вас спеціалісти ТОВ «Креосінерджі».